Вітаю вас на Хмельниччині, на нашому каналі. Мене звати Світлана. І в цьому відео покажу зміни, які відбулись в цьому куточку нашого саду. Як ви бачите, тут є вже і дорослі рослини, є два квітника по ліву і по праву сторону. На каналі існує вже два відео, де я поступово розповідаю про свої плани, задуми, їх реалізацію. Ну, а в цьому відео покажу вже кінцевий результат. Хоча в садівництві, мені здається, кінцевого результату ніколи немає. Завжди ми хочемо щось змінювати, щось досаджувати, бачити інші яскраві акценти в саду, тому не знаю, чи це кінцевий результат. Спочатку я вирішила розділити рослини, які вже тут є. В даному випадку це жовті лілейники, які цвітуть на початку червня. Вони мені дуже подобаються, вони дуже яскраві. І завдяки ось таким яскравим плямам в саду сад стає цікавішим. Я зробила паралельне відображення цих рослин, і таким чином я підкреслю початок цієї, цього куточка і відокремлю саме, саме стежку. Тому спочатку я саме починала з розділення рослин, яких в мене багато, які вже великі, щоб менше докупляти. Також розділила і осінні айстри, що айстри, що хризантеми, що гортензії – це осінні квіти, які насичують наш сад. Про айстри я говорила, вони мені дуже подобаються, легкі у догляді, легко розмножуються і виглядають яскраво. Їх полюбляють і бджоли, і метелики, тому біля них завжди весело. Вони взагалі неприхотливі, з ними мороки немає.
Один момент саме для тих, хто тільки починає створювати свій сад, свій затишний куточок. Знаючи просто себе, коли ми приїжджаємо в розплідник, ми хочемо купити одразу все. Нам все подобається, все гарно виглядає, все доглянуте та здорове. Але не спішіть. Завжди їдьте в розплідник з списком рослин, які вам потрібні. Не купляйте ніколи нічого зайвого, коли ви не знаєте, де ви хочете його посадити, тому що потім з цією рослинкою ви будете бігати по всьому саду. Не робіть таких помилок. Тому їдемо в розплідник зі списком рослин, які ви вже обрали для свого саду. Не купляйте зайвого, не купляйте, навіть якщо вам вона дуже сподобалась. У мене є одна рослина, яка ще не знайшла свого місця.
Тому що всі рослини, вони з роками розмножуються. Лаванда класно розмножується як насінням, так і діленням самого куща. Піровськія також гарно насівається. Злакові супер діляться і швидко наростають. Зробіть, сформуйте один гарний квітник, через три роки розмножте по можливості рослини, які цьому піддаються. Так само японська спірея. Також її можна е, черенки прикладати пагони до землі, і вона дає корінці. Е, хвойні, ґрунтопокривні також можна розмножувати. Таким чином ви поєднаєте сад. Уявіть картинку, у вас прямокутний садок, який ви тільки починаєте формувати. Якщо в вашому прямокутному садку будуть в різних куточках одна кольорова гама, однакові рослини, які ви вже самостійно розмножили, сад буде поєднуватись в одне єдине. Якщо в вашому прямокутному садочку буде різні рослини, по-різному кольорова гама, сад не буде єдиним, він буде розкиданий, він не буде цілісним. Тому не спішіть купляти рослини, краще сформуйте один куточок і потім вже цим куточком створюйте собі затишний і гарний сад. Так ви зекономите свої сили, зекономите час, зекономите кошти, а як я вже казала, зекономлені кошти – це є зароблені гроші.
Також в саду завжди знайдуться рослини, які не там, де треба, ростуть. Чи вони непомітні в даному куточку, на них не падає акцент, тому займаємося пересадкою. Пересадила я тис з тіньового куточка, де росте плющ, а на це місце я висадила гортензію. І гортензія своїми світлими шапками, її дуже класно видно, вона поєднується з ялівцем, цим світлим забарвленням, а тис тепер його також видно. Він на себе взяв акцент в першу чергу на квітнику. Він росте повільно і класно виглядає.
Бордюрну стрічку я обираю ось такого плану. Еко-бордюр, купляла її в Епіцентрі. З нею дуже легко і класно працювати. Вона гнучка, еластична. З нею можна якраз створювати такі хвилясті лінії квітника. Зараз покажу, як її правильно встановлювати, щоб було зручно і косити газон, і для чого ось ці ще трубки.
Показую монтаж. Він насправді дуже простий. Спочатку вириваємо, робимо рівчак шириною з бордюрну стрічку, тобто сантиметрів десять. Не робіть менше рівчак. Краще всього, щоб стрічка повністю входила в ґрунт і було видно тільки ось цю поверхню. Все, все інше має війти ґрунт і закриваємо землею. Ніяких додаткових кріплень я не використовую. Хоча багато хто писав, що стрічка з часом землі достається. Ну, якщо її погано вставити, так, стрічка буде доставатися. Якщо її погано якось утрамбувати, зафіксувати, вона достанеться. Е, часто таке помічала, навіть зараз гарно оформлюють дитячі майданчики, і там, де є сильний рух дітей, де бігають діти, пісок, то та стрічка може доставатись. Ну і то в місцях, де вона щільно вставлена, утрамбована землею, то ніяких проблем дійсно з цим нема. Вона стоїть міцно, фіксується землею, дощі її утрамбовують і все лягає просто супер. І ще один нюанс, чому її потрібно ось так плідно донизу утрамбовувати. Коли тут буде рости трава, вона буде підніматися, і коли ви будете проходити газонокосаркою, скашувати траву, вам ось ця стрічка тут не буде заважати. Ви практично поряд до неї підходите і всю траву скошуєте. Якщо вона буде вище, то ви не зможете, тому що газонокосарка вона все одно має якусь висоту. І ви якраз плавно ось так спокійно заходите і вся трава скошується. Ще великий плюс саме такої стрічки бордюрної. По ній можна ходити, вона не ламається. На сонці вона не висихає, вона досить гнучка. Я нею користуюся вже років п'ять, вона ніде в мене не тріснула, вона ніде не просохла, ми по ній ходимо, собака бігає, Аліса бігає і все класно тримається. Тому рекомендую саме ось такий варіант. Вона є, до речі, різних і кольорів, є зелена, коричнева і чорна. Не завжди нам вистачає одного мотка бордюрної стрічки. Коли квітник великий, то додаємо другий. І саме ось ці трубки, вони надаються для з'єднання бордюрної стрічки. Вставляються вони вверх, нічим фіксувати його не треба, фіксує все наш ґрунт.
Ось так вставляється. І далі знову утрамбовуємо все землею. Більше нічого тут робити абсолютно не потрібно.
Далі висаджую нові рослини. Частково їх висаджую на агротканину. Докупляла я собі і злакові, і гортензії, і ялівці. Злакові гортензії висаджую під мульчу на агротканину. Агротканину надрізи роблю паяльником, щоб вона не сіклася, не торочилася. І тоді вже висаджую рослини. Агротканину брала товщиною вісімдесят. Вона класно зберігає вологу, забезпечує непроростання бур'яну і служить понад шість-сім років, це сто відсотків. Але все залежить саме від товщини. Злакові висаджую з агроперлітом, додаю пісок, щоб був такий більш розпушений ґрунт. Але на цьому я зупинятись не буду. Но саме злакові, вони, я вже не раз говорила, вони оживляють квітник, з ними стає якось легше і цікавіше. Там, де в мене не буде агротканини, де можна висаджувати цибулькові, де росте ялівець, який стелиться, я також буду ґрунт мульчувати. Щоб запобігти проростанню бур'яну, я ґрунт буду покривати цупким, досить таки міцним картоном. Відокремлюємо весь скотч, щоб його взагалі там не було, нам сміття не потрібне, і прикладаємо до ґрунту. Картон також запобігає проростанню бур'яну не на такий тривалий термін, як агротканина чи агроволокно, але півроку, рік, в залежності від цупкості картону, ви будете забезпечені від проростання насіння, яке вже є в ґрунті, і таким чином ви забезпечите себе утворенню нового бур'яна саме з насіння, яке вже є. І плюс зверху буде мульча, тому також це створить тінь. Це для тих, хто не має можливості купити агротканину чи агроволокно, тому що воно дійсно коштує на сьогодні дорого. Знаю, Тому використовуйте картон. Це також класний засіб. Плюс можна зробити не один шар картону, можна накласти картон на картон, але перед тим, як робити ось картон і зверху вкладати мульчу, також подумайте про висоту саме бордюрчика, щоб у вас не було воно потім зависоко і це вся, ця, ця вся мульча випадала в результаті з квітника. Тому також наперед пам'ятайте, щоб садовий бордюр мав висоту. Так, ну а далі, по можливості, знаю, що не всі мають можливість, але ходімо прогуляємося лісом. Хто не має такої можливості, то бережіть, звичайно, себе. Але раптом є у вас можливість прогулятися по парку, чи, можливо, поряд у вас ростуть сосни. Отже, в лісі можна назбирати перепрівшого дерева, шишки, опад хвої, навіть кору. Це все безкоштовна мульча для квітника. Тут, звичайно, потрібно попрацювати. Це, це нелегко, але все одно безкоштовне звучить класно. Хто не має можливості, мені писали, то, можливо, парк чи ще є місця, де ви можете знайти такий цінний матеріал. Таку, ну, в нашому випадку це перепрівше дерево, в нас немає, мало біля нас саме соснових лісів, хоча соснова мульча це також класно, особливо з квітниками хвойні чи гортензії, ця мульча підкислює ґрунт. Я використовую ось таке перепрівше дерево, його спокійно можна розломити на такі маленькі шматочки. Воно дуже класно так само і поживлює ґрунт, робить його пухкішим. Хто боїться занести з лісу шкідників з інших дерев, то обробіть цю мульчу мідним купоросом. Ви зробите дезінфекцію, і тоді ваша совість буде чиста перед рослинами. Така мульча, е, вона замінює мілку мульчу, яку стелють саме першим шаром на квітники. Оскільки, щоб була дійсно гарний шар мульчі, то це потрібно робити шість-сім сантиметрів, тому що і вітер, і собаки, в кого є дітки, то мульча розноситься по квітнику, і тоді такі вибоїни мульчі і видно агротканину. Тому мульча робиться такою товстою.
Для цього спочатку кладеться спочатку мілка мульча, потім середній фракція і велика фракція. То ось саму мілку фракцію в мене замінює мульча з лісу. Отже, там, де картон, нам потрібно добре його змочити, щоб він ліг, добре приліг до землі, прийняв форму ґрунту зверху, щоб наша мульча нікуди з нього не тікала. Ну і чому я не роблю це одразу, а коли вже є мульча? Тому що вже не так швидко він висихає. І зверху вже декорую корою середньої фракції. Це також виглядає гарно. Минулий рік то я взагалі корою квітник не покривала, а використовувала тільки мульчу з лісу. І це також виглядало дуже гарно. Ще мені подобається неймовірно варіант з шишками. Ну, шкода, але шишок я стільки на квітник ніде не назбираю. Причому квітники в мене чомусь виходять дуже і дуже великі. Ну, а вигляд мені неймовірно подобається. Серед квітника є в мене бетонна велика плита, яка закриває септик. Мені її також необхідно візуально закрити рослинами, щоб вона не так виднілася, додати зелені, яка буде декоративна вічно-зелена і взимку. Тому сюди на передній план я висаджую ялівець, точніше пересаджую, він ріс між самшитами. Оскільки він вже такий великий, масивний, розрісся, то якраз мені тут сформує гарно передній план. Класно розмножується, прикласти пагони до землі і таким чином його можна розмножувати, він добре укорінюється. Ялівець закриє мені саме передній план, і мені з вікна не буде видно так, не буде кидатися в очі ця бетонна плита. Правильніше так сказати. Далі щодо заднього плану. Висаджувати вічно-зелені, хвойні, якось воно не виділялося, а навпаки все мені поєднувалося в одній гамі, хотіла я все одно якогось акценту. І тут прийшла мені ідея додати сюди великі злакові. Знайшла я такі дуже швидко, це міскантус китайський.
Розростається він дуже великим, до метру, в середньому п'ятдесят-шістдесят сантиметрів розростається в ширину, у висоту два-два з половиною метрів. І таким чином він класно поєднається з вічно зеленими і створить мені гарний задній план. І таким чином він також мені закриє, закінчить цей квітник з тої сторони. В нього неймовірно гарні ці пензлики. Цей міскантус, він був зараз пересаджений, наразі він ще мав би бути зеленим. Враховуючи, що його зараз тільки розсадили, хоча це робиться навесні, тому він має такий жовтий вигляд і, скоріше за все, я його буду обрізати. По ліву сторону від міскантуса я висаджую кизильник. Він також вічно зелений, швидко розростається і закриє мені септик зверху. В нього на кінець літа, напевно, цвіте він десь квітень-травень, потім в нього з'являються червоні плоди, які, як я розумію, в результаті обсипаються. Ґрунт полюбляє нейтральний, він такий неприверегливий, тому також класний варіант для оформлення такої живої огорожі, чи коли вам потрібно швидко щось закрити, щоб воно щось швидко заросло. Тому що от мені підсказали, сказали, що це дійсно класний варіант. Висоту він досягає десь пів метра, але все можна спокійно підстригати, формувати як вам потрібно, тому тут з цим проблем немає. І саме по кольору він мені підійшов до самшита. В нього листва також така глянцева, як в самшита, схожої форми, тому саме тут обрала я його. Відійшла я від ялівців, хоча планувала їх. Між самшитами, там, де ріс саме ось цей ялівець, я висаджую арабіс. Це вічно зелена, також ґрунтопокривна рослина, яка дуже швидко розростається і навесні майже серед перших рослин цвіте білим кольором. Морозостійка, коли приморозок виглядає неймовірно гарно, переносить засуху, може навіть рости на камінцях. Тому супер варіант для тих місцин, де така малородюча земля.
Арабіс
Посадила і навпроти, щоб були в мене гарні акценти білі навесні.
Таке поєднання дуже гарно, плюс садовий гібіскус в мене з однієї сторони і з другої. Тут гарні акценти будуть в другій половині літа. Садовий гібіскус наростає на літо. Зараз я вже буду його обрізати, тому на зиму він не залишає після себе нічого. Закінчують квітник широколисті гортензії, що з однієї сторони, що з другої сторони за будинком в мене також є широколиста гортензія. Тому тут вже також в мене таке паралельне поєднання і закінчення цієї, цього куточка нашої ділянки. Тому саме тут в мене акцент йдуть паралельні посадки. І показую вам свої зміни з висоти пташиного польоту, як це виглядає, як змінилась ця сторона ділянки. Міскантус то взагалі додав тут класного результату. Мені подобається моя робота, яка йшла протягом майже місяця, результат посадок, зміни. Деякі рослини я досадила, деякі рослини я пересадила, але всі ці акценти, які я тут поєднала з дорослими рослинами, з новими, це неймовірно гарно. Тому що докупила я дійсно мало рослин. Про них я розповідала в попередньому відео. Залишаю вам посилання на першу частину і на другу. Тому що поєднати це все в одне відео було дійсно тяжко і багато інформації. Кому сподобались зміни, кому цікаво дивитися подалі наш канал, то підписуйтесь, залишайте вподобайку і обов'язково коментар. Для мене це важливо, важливо це для розвитку каналу. Тому не скупіться на коментарі, будь ласка, пишіть їх, залишайте. Тоді я відчуваю, що я не сама з собою розмовляю і не тільки для себе це все знімаю та й показую. Тому не бійтеся змін, творіть красу на своїй ділянці. Потрібна допомога, питайте в коментарях також. Можливо, і допоможу вам своїми порадами. Ось результат. Я ним задоволена, робота тяжка, але результат завжди того вартує. Тому надихаємося, бережіть себе і до скорої зустрічі!